Голлівудський актор Кіану Рівз, схоже, рішуче налаштований розпрощатися з холостяцьким життям. Вже протягом майже чотирьох років зірка стрічки «Матриця» перебуває у стосунках з американською художницею Олександрою Грант. І врешті дозрів одружитися. Принаймні так стверджують журналісти видання «Радар Онлайн». Посилаючись на джерело, близьке до пари, видання повідомило, що влітку п'ятдесятивосьмирічний Кіану Рівз має намір повести під вінець свою п'ятдесятирічну обраницю. Однак пара хоче максимальної конфіденціальності і не привертати зайвої уваги до важливої події у їхньому житті. Вони хочуть зберегти все в таємниці, за винятком членів сім'ї та кількох близьких друзів, розповів інсайдер. Зазначимо, що Кіану Рівз та Олександра Грант познайомилися в дві тисячі одинадцятому році. Тоді вони працювали над книгою «Ода щастю». Тривалий час вони просто добре товаришували і стверджували, що вони лише близькі друзі. Та згодом ця дружба переросла в роман. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року їх помітили під час вечері, а в листопаді того ж року Кіану та Олександра вперше з'явилися на світському заході як пара. Що взагалі відомо про особисте життя Кіану Рівза? Для актора шлюб з Олександрою Грант буде першим за рахунком. У актора доволі сумна історія особистого життя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Рівз на одній з вечірок познайомився з акторкою-початківцем Дженніфер Сайм. Між молодими людьми швидко спалахнуло кохання. Вони почали мешкати разом, а вже за рік стало відомо, що пара чекає на первістка. Дитина Кіану Рівза і Дженніфер Сайм мала з'явитися на світ в січні двотисячного року. Та під час чергового У З Д у грудні дев'яносто дев'ятого року з'ясувалося, що первісток Рівза і Сайм помер в утробі матері через тромб у пуповині. В зв'язку з трагедією пара не змогла бути далі разом і прийняла рішення розійтися. Дженніфер заливала горе алкоголем. Якось вона сіла за кермо в нетверезому стані і потрапила в Д Т П, в якій загинула. Це сталося першого квітня дві тисячі першого року. Відтоді, переживши дві приголомшиві трагедії, Кіану Рівз закрився в собі. Про його особисте життя більше не було нічого відомо, допоки актор не зустрів Олександру Грант.
Як будуть розвиватися події пари, побачимо далі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!